На мармуровій плиті оновленого обеліска 122 прізвища жителів села, життя яких забрала війна. Настоятель місцевого храму святого Архангела Михаїла отець Анатолій відслужив панахиду за загиблими. Світлу пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання. Сільський голова Надія Костючик зізнається, про реконструкцію меморіалу селяни мріяли давно, але лише цього року задумане вдалося здійснити.
Цей обеліск був встановлено приблизно в 70-х роках. Ну, сільська рада проводила поточні ремонти, так як, ви знаєте, ну, бюджет сільської ради обмежений. От, але завдяки благодійному фонду Степана Івахіва, значить, у нас сьогодні, скажімо, подвійне свято. Завдяки його благодійній такій місії, значить, ви бачите, яка краса наведена тепер на обеліску.
Зі словами привітань до присутніх звернувся депутат обласної ради Степан Івахів.
Ми зобов'язані шанувати пам'ять цих людей. Поки стоять такі обеліски, пам'ятники, доти наші діти будуть пам'ятати цю історію. Будуть пам'ятати і на цьому будуть виховуватись.
18-річною дівчиною вивезли до Німеччини Уліту Андрусік. І сьогодні, в свої майже 90, вона пам'ятає воєнне лихоліття.
Війна то воно є погане слово, не треба б тієї війни. Я там казала, як назбиралося тих молодиків, тих німецьких. Кажу, то треба було, щоб Сталін і Гітлер взяв і лобами билися, що мали стільки, кажу, людей погибло.
Никандр Антонович Веремчук – єдиний з-поміж трьох жителів села, колишніх фронтовиків, хто зміг прийти на свято самотужки. Для нього звучали пісні та слова подяки у сільському клубі. У нього свої рахунки з війною.
Я попав у Польщу Модле-Бужиці. З запасного мене зразу кинули на Сандомирський плацдарм. І дійшов я в Германії на Одеру, город Штетін. І там дали команду форсувати, і там мене ранило, контузило. Погане діло, війна.
Не забули привітати з Днем Перемоги і ще двох колишніх солдатів тієї війни – Максима Григоровича Ткачука та Григорія Оксентійовича Нойніца. Подібні до їхньої солдатські долі і сплелися 67 років тому воєдино в довгоочікувану перемогу. Одну на всіх, ціною в мільйони людських життів. Перемогу, про яку завжди пам'ятатимуть, яка допомагає нам цінувати мирне життя.